Я вам зараз покажу мою кімнату після зруйнувань. Тут стояла кровать, на якій ми спали, де ми спали. Тут був стол, де ми їли. Ну і там диван.
Восьмирічний Дмитро Дуб оглядає кімнату в будинку, в якому з батьками жив місяць тому. Такий вигляд дім має після того, як поблизу 23 липня розірвалась російська ракета. Ось фотографії частини будинку, в якій жила родина Дубів. Це уламки російської ракети, які знайшли під час прибирання у дворі і на даху будинку подружжя Сергія і Ліни Дубів. Дмитро Дуб згадує день обстрілу, коли росіяни випустили по Кропивницькому 13 ракет.
Ми всі 13 чули. Розхвилювався, і що не було будинку, злякався.
Нема де жити.
Хочеш повернутися сюди? Ну, у відремонт.
Хотілося б тільки вже після війни.
Під час обстрілу родина ховалась у підвалі.
Знаходились ми внизу. Ракета прилетіла з того боку, звалила стіну, ці меблі, які тут були на нас на кришку. Ну і, власне, зруйнувала все остальне. На даний час за допомогою небайдужих людей, і фізичної, і фінансової, прикрили поки плівкою дах будинку, щоб те, що залишилось, не зруйнувалось. Частково відновили паркан, ворота, щоб не лазили мародери і так далі. Ну, влада обіцяє допомогти. Зробили такий технічний звіт, в якому в кінці висновку написано, що будинок зруйновано на 79% і який непридатний до нормальної експлуатації, категорія 3, аварійний.
Пошкодження, які отримав будинок внаслідок ракетного обстрілу, оцінює у 2 мільйони гривень. У який спосіб визначають ступінь пошкоджень, пояснює начальник обласного управління з цивільного захисту Володимир Слінченко.
Будівельники, там, комунальщики, проєктанти, відповідно, вони обстежують будівлю, складають відповідний акт і додають до нього фотофіксацію. Після цього вже акт розсматривається. Після цього є попередня розрахунки збитків. Спочатку визначається вартість будівлі, скільки вона коштувала до руйнування. Після цього рахують, скільки коштів необхідно, щоб її відновити. Рахуються окремо матеріали, рахується окрема, ну, робота. Якщо неможливо відновити будівлю, необхідно її демонтаж. Це окремо рахується.
Алгоритм відшкодування збитків через ракетні обстріли у державі ще не визначили. Він розробляється, каже юрист Кропивницької міськради Дмитро Татарко.
Юридичним управлінням здійснюється робота щодо розробки порядку надання Грошової допомоги постраждалим мешканцям. Думаю, декілька тижнів ми розробимо це все. Ми зараз про збитки не кажемо, а кажемо про допомогу з місцевого бюджету. Зараз виконавчі органи визначають розмір цієї допомоги, порядок затверджуватись виконавчим комітетом і окремо ще буде вносити зміни до програми, бюджетної програми що дасть змогу саме з міського бюджету надати ці кошти.
Родина Дубів нині живе в родичів.
На роботу їздимо за 20 кілометрів, зараз в селі проживаємо. Їздимо кожен день на роботу, незручно. Приїжджаємо пізно, виїжджаємо рано. Дитина вдома нас чека, чека, приїхали, повечеряли і спать вже немає коли що і займатися.
Каже, сумнівається, що до зими встигнуть відновити цей будинок. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.